Доброе утро.
Доброе.
Вы интервью не хотите дать?
Нет.
А вы не считаете, что у вас нет морального права быть учителем?
Нет, я не считаю.
Не считаете?
Ні. Я живу на Україні, я для України все життя пропрацювала. У мене 34 роки трудового стажу, із них 18 років педагогічної діяльності. Я не попадаю. Якщо ви це доведете, є законні правоохоронні органи, і от ви з ними працюєте, вони вам доведуть. Є законні методи, я законними методами.
Разрешите мне на рабочее место.
Подождите, девушка.
Почему меня возмутило назначение Скоробагатько? Потому что этот человек уже проявил себя, как бы, ну, проявил свою конкретную позицию. Эта позиция явно украиноненавистническая, это явное неуважение к людям, которые восстали против воровской системы бандитской. Вот. И причем Скоробагатько сама же заявила, что она осталась придерживаться тех же политических взглядов.
Як вам новий директор, шановні батьки? Все перепугані, всім наплевать.
Знаете, кто у вас директор школы?
Да ж не знаю еще.
Ну,
Еще не в курсе.
Знаем, что поменялся, но мы еще не работали, не видели, как она работает.
Мы вчера читали в интернете статью, когда она давала интервью. Ну, да, то есть, ну, не очень. Ну, мы хотим посмотреть, как она себя в работе покажет. Будет видно.
Ми збирались на 7:30, але хвилин за 10 до цього вона йшла на роботу і в неї кинули яйце. Ну, така інформація, але хто, що, як було, ми цього не бачили.
Чим вони пирскнули, що ли?
Ну, я спочатку думав, що зеленка, але коли підійшов, подивився, що немає. Вона закрила очі, от сказала, що краще до школи не підходити, бо там ще може бути гірше. От, а потім зразу викинули, під'їхала.
А что за хлопцы, не знаете?
Ні.
Не было у них распознавательных знаков, милиция, может быть?
Ні.
Ну, як вони виглядали?
Ну, як тінейджери, молодь, 16-17 років.
Людмила Іванівна, вийдіть, не зривайте навчальний процес, вийдіть, поговоріть з людьми, і ви почуєте думку щодо вашого призначення. Наверное, ей плохо стало, давайте дверь ломать. Хай міліція відкриває двері, може, людині погано. Там ручки.
А приезжали вы по какой причине? Что с человеком? Температура, давление?
Я знаю.
Ну а как, у вас вызов поступил и ничего не говорили, что произошло?
Давайте так, есть пресс-секретарь, все прекрасно знаете. Зачем? Будут вопросы, обращайтесь, Шевченко 13, все вам расскажет. Хорошо?
За шкафами ще одні двері, і там знаходиться ще один кабінет. То вона в наступному кабінеті, це, ну, не знаю, для чого робив директор школи, можливо, Цей кабінет такий потайний, вона знаходиться в тому.
Наразі залишаємо школу номер 35 з вимогою до пані Скоробагатько в термін до кінця сьогоднішнього робочого дня, а фактично до кінця робочого тижня, написати заяву і залишити місце директора школи 35, як юридично, так і фізично. Якщо ці вимоги не будуть виконані, ми будемо змушені робити наступні акції протесту, і тут будуть задіяні вже і управління освіти, і міська рада, міський голова, і всі профільні керівники, які мають відношення до цього призначення. Ні, там є рух якийсь.
Шановні бандерлоги, пропоную одягти робочу форму і поїхати до Купріяненка. Бандерлог.
Люди перестріли і застосували газовий балончик. На сьогоднішній день зараз Людмила Іванівна знаходиться на лікарняному. Обов'язки буде виконувати заступник її Цинова Валентина Миколаївна. І зараз розбираємося. Думаю, що ми проведемо ряд консультацій, порадимось і будемо приймати і вживати відповідні рішення.
Зараз вона в лікарні знаходиться.
В лікарні, так.
Ми були від початку в школі, її не вивозили звідти.
Да. В школі це трапилось як... Ну, я спілкувався тільки в телефонному режимі, розумієте?
А во сколько времени?
Десь в 7:30. Ну,
Не, я имею в виду, во сколько ее забрали в больницу.
не знаю. Після того, як зібрали в лікарню, я з нею поки що не спілкувався. Вам сказати, Руслан,
А в какой больнице, если не секрет? В городской?
ну, у нас дві лікарні, я думаю, що це у другій.
Вот Соколова сегодня нет. Это он так специально или все-таки это был план, что его не будет?
Я утримуюсь від того, спеціально чи не спеціально, я ж не задаю запитання, спеціально чи не спеціально, в 8 годин з'явилися камери телебачення біля школи, де я живу рядом. Правоохоронні органи теж будуть розбиратися. І звідки з'явилися там телекамери, як вони там. Виникає об'єктивна і суб'єктивна, як сказати, предположительність, чого вони були там.
О 8 годині була одна акція. Зараз наша акція під назвою «Не дамо бандерлогу Скоробагатька навчати наших дітей».
Школа мы не знаем как, а Майдан против нее. Причем категорически против.
Ну, Майдан, Майдан, это же не вы одни только Майдан. Правильно? А людей много было на Майдане. Почему кучка людей должна обсуждать человека?
Не надо нас кучкой называть. Мы представители Майдана, а не кучка мы.
Посоль. Почему представители Майдана? Представители из другого Майдана могут прийти.
Значит, Скоробагатько не должна воспитывать детей.
Почему одни люди должны...
Однозначно это.
Позиция родителей собраться на общее собрание школы. Вот позиция родителей. Я просто сейчас не в Чернигове, предварительно действием. Я просто же издалека только по слухам, что я, как там, что. Я Мнение краткое, да? Какой бы там ни был человек, но надо, ну, вот так, такими методами оно не решается, что человек попадает в больницу. Есть вопрос, что даже не спросили ни учителей мнения, ни нас, как родительского комитета. Это одна сторона медали. То есть, да, с этим какой-то конкурс как бы должен быть, а не так назначение. Может, она и хороший человек. Откуда мы знаем, как директор. Но так не назначают.
У меня сегодня было намечено встречаться, во всяком случае, вести переговоры с председателем родительского комитета, с этим Василием. Но на сегодняшний день я не вижу. У меня обожжены оба глаза, химические ожоги. Поэтому пока эта ситуация не изменится, я просто физически не смогу этого сделать. Конечно же, если мое начальство, керівництво управління міської ради вистоїть, і я залишуся на посаді, але я сама з неї йти ніяк не збираюся, то я зрозуміла, в першу чергу з'явлюся перед батьками, перед учнями. І хай вони мені ставлять свої запитання, а ті, що сьогодні мене не впускали в школу, казали, що то батьки, а виявилося, що вони зовсім не батьки, не мають ніякого відношення до школи, то це вже є прецедент.
Вас забрали в больницу. Вы сейчас где находитесь, если не секрет?
Це вже моя справа, я вам не скажу. Спокій для лікарів і для себе. Я почуваю себе дуже погано, у мене серцевий напад, у мене гіпертонічний криз, то, вибачте, я ще повинна жити заради тих школярів, яких я все-таки буду керувати, директором школи я стану, і заради своїх дітей в першу чергу.
Говорят, что вы находились в тайной комнате, которая находится у вас в кабинете за шкафом. Правда ли это? Где вы находились все это время?
Нет, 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 больше ничего комментировать. Если вы уже до того сплетни собираете и такое уже сочинили про меня, еще про таблетки скажите. Дай вам Бог здоровья. Всего доброго.